Шановні користувачі, в цьому відео ми покажемо, як правильно провести процедуру виправлення даних в повідомленні про прийняття працівника на роботу укладення гігконтракту. Якщо в зареєстрованому попередньому повідомленні було допущено помилку в даних працівника, то виправити її можна, відправивши таке саме повідомлення з відміткою «Скасовуюче». Копіюємо повідомлення з помилкою, нам потрібно буде подати ідентичні дані по працівнику. В повідомленні в полі «Номер аркуша» вказуємо наступний номер документа за порядком. Якщо в періоді було кілька повідомлень підряд, вказуємо наступний після останнього звіту номер. Та встановлюємо відмітку в полі «Скасовуюче». Більше нічого не змінюємо та не додаємо, адже нам потрібно повністю анулювати зареєстроване повідомлення з неправильними даними. Зберігаємо звіт, підписуємо його та відправляємо до контролюючого органу. Після того, як отримаємо квитанцію про успішну реєстрацію звіту, створюємо нове повідомлення про прийняття працівника. Натискаємо «Створити». Відфільтровуємо звіт по чаркоду F або J 3001003 або за назвою, якщо так зручніше. Та натискаємо «Так». Номер аркуша повідомлення вже буде наступний за скасовуючим звітом. Встановлюємо відмітку в полі «Початкове» та вносимо правильні дані по працівнику. Після чого зберігаємо звіт і якщо не виявлено помилок, підписуємо його та відправляємо до контролюючого органу. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.